Сьогодні цілий день дошивала ось цей корсет. На замовниці поміряли, дуже гарно на ній виглядає. Надіюсь, вона задоволена. Мені також подобається. На манекені тепер дуже не можу показати, тому що е, він малий на манекен. Але приблизно показую. Ось так. Мерехтять камні. І окремо буде спідничка. Але спідничку шитиму вже завтра. Вже сьогодні піду додому. Ось така краса в мене сьогодні. Очікуйте далі готового результату.